Наш шлях сьогодні проляже у Городоцький район Хмельницької області. Завітаємо до простого, на перший погляд, подільського села Великий Карабчіїв. Чим цінне воно для наших краєзнавців, вони розкажуть самі, а розповідати можна і добу, і більше. Отож, історія походження назви села Великий Карабчіїв така.
Вперше село згадується у тисяча триста сімдесят п'ятому році в грамоті подільського князя Олександра Коріатовича, наданій домініканцям. У, у ній йшлося про те, що у їхній справі свідком може бути Прокіп Семенко Карабчиївський. Власне, ця людина була першим власником села і, очевидно, стояла у витоків славного роду Карабчиївських, який тоді в історії Поділля відігравав досить таки важливу роль. А вже в шістнадцятому столітті рід погас і село перейшло по спадковості по жіночій лінії.
Ця територія ще до утворення села приваблювала племена скіфів, трипільців, а пізніше і слов'ян.
Насправді, історія села починається недалеко звідси. Приблизно за один кілометр в невеликій западині, де розташований Скіфський курган та трипільське поселення.
Згідно описів Геродота, існує декілька легенд про походження скіфів. Зокрема, в першій говориться про те, що скіфи були першим народом на своїй землі, і прибули вони сюди ще за тисячу років до навали Дарія, тобто у середині другого тисячоліття до нашої ери. Вони були сильно пов'язані з Дніпром, оскільки їхній першопредок Таргітай був сином бога Зевса та німфи, дочки Борисфена. У іншій легенді, яку розповіли греки Геродоту, говорилося про те, що скіфи походили з пониззя Дніпра. Їхнім першим царем був Скіф, який був сином Геракла та е, діва Єхидни, яка жила в Гілеї. У першій легенді говориться про скіфів-землеробів, а у другій легенді про скіфів-кочівників.
Скіфського періоду залишилось дуже багато земельних насипів, які поділяються на дві групи – власне, могильники з похованням і кургани, які за конструкцією часто порівнюють з єгипетськими пірамідами.
У скіфів, хоча вони були не землеробськими племенами, був культ землі. Вони вважали, як і в наступному слав'яни, вважали її матінкою, якимось божеством. Тому сам курган був містком між небом і землею. І фактично слугував шляхом до небес. Якщо подивитися на цей курган і його розрізати по, по довжині, по висоті, то ми побачимо, що він схожий на яйце. Тому що, чому яйце саме? Тому що яйце було в скіфів символом відродження нового. Крім того, яйце є е, двома усікненими ними пірамідами, яка одна кінцем дивиться донизу, інша доверху. Це тобто вказувався шлях донизу, до забуття і доверху, до е, якогось підвищення, до, до е, потойбічного життя. Е, крім того, яйце було символом е, єдинств трьох божеств. Це того, що було під землею, на землі і в небі. Е, тому е, мудрі скіфи для себе визначили давно філософську проблему, яка цікавила Геродота, скажімо, яка цікавила стародавніх е, греків, римлян, хто головніше – яйце чи курка? Скіфи визначили для себе, що все-таки яйце. Чому ми, чоловіки, з ними солідарні?
Ми з вами знаходимося на одному з найбільших скіфських курганів на Хмельниччині. Городоцькі працівники культури називають її «Скіфська принцеса». Я б хотів поговорити саме про поховальні обряди скіфів. Вони мають свої особливості. Скіфських царів ховали в великих курганах. Їх бальзамували і потім насипали досить високий курган. Рівно через рік робили пишні поминки. На, саме на поминки душили п'ятдесят слуг, а також, а також забивали п'ятдесят коней. І е, цих коней виставляли навколо вже мертвих коней, забальзамованих, виставляли навколо ось такого кургану. І вершників мертвих садовили на, на, ці, на цих коней. І я хочу вам сказати, що це було досить моторошне видовище. Зазвичай царів скіфів ховали разом із наложницею, кухарем, чашником, а також особистим слугою, візником, ну і його особистими речами. І в такі кургани обов'язково покладали золоті чаші.
Звичайних скіфів ховали, їх бальзамували і проводили поминки. Рівно сорок днів померлих скіфів носили до найближчих родичів, і саме родичі частували гостей і разом і небіжчика, що найдивніше, стравами. Через сорок днів їх ховали. І це давало можливість людям того часу задовольнити свої первісні інстинкти, надзвичайно жорстокі первісні інстинкти. Якщо, наприклад, порівняти із сучасним суспільством, то ми надзвичайно жорстокіші, ніж, ніж вони. Але ми цього не помічаємо. Це бої без правил гладіаторські, це бокс, це різні, різні, різні шоу, криваві шоу, які ми з, з великою насолодою споглядаємо. Але із висоти тисячоліть ми е, починаємо якось з презирством дивитися на тих древніх скіфів. Я хочу сказати так, що навіть невеликі військові конфлікти, вони не були надзвичайно е, кровопролитні того часу. Але якщо порівняти двадцяте століття, Першу, Другу світову війну, то до чого е, людський розум, людська похоть дійшла у своїй, е, в своєму бузувірстві.
Поки наш творчий гурт відзнімав інтерв'ю з Юрієм, Ігорю трапилась непроста знахідка на кургані.
Поки ми знімали сюжет про Юрія, знайшли от е, патрони гільзу Першої світової війни тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року з гвинтівки Мосіна. От дивіться, яка чудернацька штучка. Всередині наконечник е, іде кремнієвий. Бачите, от він. І тут, в принципі, пуля не знати, чи була вона в дії, чи вона просто так, про, е, от кінець не загострений, але затуплений, але коли вона вдаряється кудись якусь ціль, то вона, як правило, розплющується. Не, не зрозуміло, чи вона примінялася. Вона от таким чином, от вона закладалася сюди, тут, тут була, обнімалася, таким, от, вона таке, ось таким чином.
Якісне та доступне навчання за кордоном. Вступити у коледжі та вузи інших країн світу відтепер легко. Групові та індивідуальні програми. Краща англійська мовна школа в Торонто та Ванкувері. Високий рівень знань. Престижно, а головне доступно. Офіційний представник у Хмельницькому Алекс Тур Тревел.
Якщо подивитися на розміщення кургану, то він знаходиться на найвищій точці цього ландшафту. Взагалі-то скіфи розміщали свої кургани так, щоб їх було видно здалека. Це був символом їхньої слави. Тим більше кургани розміщували, якщо вони були в одному місці, так близько один від одного, щоб з вершини одного кургану було видно інший курган. В даному випадку цей курган має висоту приблизно чотири метра, хоча е, люди в селі говорять, що раніше він мав висоту приблизно вісім метрів і він є умовно елітним, тому що з такими насипами хоронили людей, як правило, зі знаті. Але це не обов'язково, тому що, як правило, в скіфських курганах хоронилися люди, е, верніше, було поховання не тільки однієї, однієї людини. На е, похоронення одної людини, на яке насипалося курган, хоронили іншу. А на це похоронення могли хоронити ще одне похоронення. Тому захоронень в цьому місці може бути багато.
Наступного разу ми спробуємо віднайти на цьому місці залишки глиняного посуду від трипільського періоду.
Хто не пам'ятає нашого минулого, того не буде майбутнього.